Була червоною, то калатура би згоріла. Ну, якби синя, це як ви кажете, Петру Івановичу?
Ніяк уже не кажу.
Ну, то видите, зараз ви вже не кажете на зелене червоне, а раніше казали.
Та як казав?
Як на кладці в Підзахаричах, коли начальник переходив кладку, привітався з вами: "Слава Ісу!" А ви відповіли: "Слава КПСС!"
Мой, чоловіче, тобі не встидно брехні збирати?
Та де брехні? Скрипчичка якраз тоді йшла з магазину з хлібом і стала за вами, бо ви кладку розхитали. І як ти вчула, то буханка хліба випала в неї з рук.
Перехрестися, Процю, скільки можна теленіти одної тої самої, та ще й брехливої.
Ні, ні, Петре Івановичу, я таки думаю, що то могло бути. Ми якраз тоді машину від колгоспу вигонили на виході полонини в Путилі. Ви ще мені казали коня файного приготувати для ватага Дзеня. Він мав першому секретарю доповідати про готовність виходу на полонину. І треба було написати транспарант на машину: "Слава КПРС!" А то, це хтось не хотів писати, це що? Бо ви мали в голові одну славу, а чоловік вам казав про іншу. Не бануйте.
О, я шкодую, що такі, як ти, взялися Україну будувати.
Якби так було, то було би добре, бо я люблю правду. Ви тоді в Путилі дали Дзеньові папір, би вивчив про здобутки колгоспу. Дзеньо си перепудив від того, випив ковток горілки, решту вилив коневе в горло, би файно вбив перед трибуну. А кінь став на диби перед першим секретарем, Дзеньо впав разом з тим папером.
Ну, ти такий сякий, тоді й вівці були, були й кошари повні. А тепер спитаю тих жінок, як вони в полонину збираються, та й ще. Три боти відкриють, смирічок на кузові покладуть, за ними поховають баби і скажуть, аби бекали, бе, бе, аби думали, що овець багато. Одні жінки мають якусь роботу, інші за кордон поїхали, а чоловіки ходять по бермудському трикутнику. Від магазину та до бару, від бару та до Василихи, калатура червона, слава КПСС!
Тьху, вибачайте, може, щось не те сказав, але ці ворони так мене дістали, що геть. Майте щастя, що у вас нема білої черешні. Можете в неділю до церкви йти, бо вам справді таки треба. Ви раніше не ходили, а я мушу край боронити. Ура! Ге! Ге!
А де ваш тато, царство йому небесне, як до мого тата приходив?
Та чого він приходив?
Бо вони куми були. Один під Калатуру, другий біля Черемоша.
Ну то й що?
Як то й що? Мій тато вівці, поросята, корови мав, бо мав городу багато, та випасу аж до Калатури. А ваш тато мав хіба що петельку для худоби. Прийшов з ту петельку, сів на лавицю та й каже: «Я прийшов до вас, кумочку, по корівку. Чи були на зборах, чи чули? Казали, там, де дві корови, має бути одна». А ваш тато, як це вчув, ходив по хаті туди, сюди. Та й каже: «Шлях би тебе трафив, ци багато ти вкусив мені на цю корову, би я тобі дав. Та за кочергу, марш мені з хати». А ваш тато враз з ту петельку, а кочерга за ним.
І ти думаєш, що то таке було?
Видко, що було. Мій тато встиг все розповісти, а потім його москалі забрали в Сибір за те, що корову не дав. Там і помер. А ваш тато все життя був на руководящих должностях. То в колгоспі, то в лісгоспі. А ви собі теж проторгували не сапу, не сокиру. А тепер кажете, що робота була. Була, та не всім однакова.
Та до чого ви ведете?
Як до чого? Мій син в Москві москалям дачі будує, бо треба хату будувати. А ваш у галстуці на машині роз'їхає, перевіряє, як дороги роблять. Більше розікрали, як зробили.
Та влада се поміняла.
Та що ви кажете, поміняла? Тих, хто правду любить, до влади не пускають. Бо в Україну присіли олігархи, та й клюють, та й клюють, та й клюють, аж черево їм пухає. Ану, пане Петре, беріть.
Та що брати?
Беріть той кавалок, я оцей. І отак. Ура! Ге! Га! А видите, пане Петре, так треба з олігархами, отак.
Ану дивіться, Процю, одна ворона таки відломила китицю з білими черешнями.
Ну, як же взяла, то най Бог приймає за моє здоров'я.
Ура!
Ура! Ге!
Браво! Молодці, браво!